Кімната віртуальної реальності, костюми космонавтів та індивідуальна програма. У Києві запрацював сучасний центр реабілітації дітей з інвалідністю. Він створений за європейськими аналогами. Будували його 10 років, витратили 80 мільйонів гривень. Унікальні розробки вже бачила Олена Царенко.
Супер, видишь, молодец. Ведмедь. Рычит.
Це кімната віртуальної реальності. Семирічна дівчинка разом із педагогом розробляють паралізовану руку, грають на віртуальному піаніно. Ці новітні розробки допомагають долати недугу дитини.
Ну, вот мы проходим компьютерную виртуальную реальность, проходим костюм, разработки всевозможные, вот, массажи. Нам тут очень нравится, тут очень и персонал, и, в общем, сам центр.
Особливість полягає в тому, що зараз на даний момент діти дуже люблять <laughs> такі інтерактивні технології, і тому вони можуть активніше розвиватися.
Усіх дітей під час прийому до центру діагностувала реабілітаційна комісія. Всі послуги надаються безкоштовно. Цей сучасний центр розраховано на одночасне перебування понад 70 дітей з особливими потребами. Саме для них тут створені пандуси, індивідуальні кімнати і розроблена для кожного індивідуальна програма реабілітації. 4 тисячі квадратних метрів, сучасне обладнання на ремонт та устаткування зі столичного бюджету витратили 80 мільйонів гривень. Заклад створений за моделлю Європейського центру реабілітації дітей з особливими потребами, каже директор.
До центру можна потрапити, якщо батьки зареєстровані в місті Києві, кияни, діти від 4 до 18 років, включно з різною нозологією інвалідності. Ми виділили один день в тиждень для того, щоб працювала реабілітаційна комісія, де працюватимуть фахівці різного профілю. Це і лікарі, це і фізичні реабілітологи, це і корекційні педагоги, спеціальні педагоги, соціальні педагоги, соціальний працівник, правник, для того, щоб психолог, дорослий психолог, для того, щоб можна було зрозуміти, яка потреба в реабілітації.
Сенсорні кімнати обладнані спеціальними пристроями, сухий басейн із кульками для розвантаження дитини. На діток із ДЦП вдягають костюм «Гравістат», костюм космонавта. Ось ці спеціальні прилади розробив педагог-працетерапевт. На цій дошці усе для розвитку дрібної моторики рук.
Я их сам изготовил, то есть, потому что была проблема у моего собственного сына, то есть с мелкой моторикой, с речью. И для того, чтобы ее развивать, нужно было что-то сделать, как бы для того, чтобы он мог сам непосредственно заниматься, играться, то, что оно было яркое, привлекательное для него.
Цей сучасний центр почали зводити ще у 2002 році. У 2008 році фінансування зупинили, а в 2014-му міська влада відновила будівництво. Загалом у Києві на обліку зареєстровано понад 11 тисяч дітей з інвалідністю. Олена Царенко, Володимир Вістяка. Новини на Першому.